Всім привіт! У мене буде зараз одне діло, одна буде справа на господарстві, але спочатку хочу відповісти коментар, який сьогодні мені написали під відео, ось зовсім недавно. Мирон, привіт! А не надоїло тобі знімати кожного дня відео, звідки стільки ідей? Друзі, не може надоїсти моя любима справа, вона мені не надоїдає, тому що я дуже її люблю. Я взагалі з самого дитинства, знаєте, такий тягнувся зразу до камери, щоб познімати до фотографій. Я ще з дитинства любив фотографуватися, і насправді це моя дуже любима справа – знімати відео, ділитися із друзями новинами із мого життя, з господарства, як у мене поживають тут мої, ну, зараз кури, бо в мене вже господарство зменшилося, ну то поки, потім все одно воно більше стане, бо я вам розповідав, чому зараз у мене господарство маленьке. Також не може надоїсти любима робота. Я її дуже обожнюю, і знімання кожного дня, ідеї хватає, звідки. Просто, наприклад, заходжу в YouTube і вписую в пошук каналу, ну, пошук YouTube я маю на увазі, кури. Мені там зараз вбиває, чому кури не несуться, чому то, чому то. І я собі вибираю, на яку тему знімати відео. Або в Гуглі, ну і так далі. Або просто в голові придумую, що я ще не знімав. Ось так. Тому моя любима справа ніколи мені не надоїдає. А зараз у мене ось така справа. Подивіться, що робиться у мене. А, ви бачили? Та, я вам не показав. Так. Хто ти? Ти хто? Бігає. Якийсь собака, не знаю. Тихо, тихо, тихо. О, дивіться. Я не знаю, як так сталося, але декілька кур оказалися на вулиці. А? Що ти тут робиш? Я їх сьогодні, здається, і не випускав на вулицю. А? Сидить у нас тут. І таке теж буває. Тихо, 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 кому сказав. Тихо, тихо сидіти. Сховайся в будку, в будку, в будку сховайся, не потрібно кричати. І ось подивіться, ще одна тут. І ще одна на дереві, того петуху наш молоденький. Як вони тут? Звідки вони тут взялися? Я не розумію. Сарай, дивіться, у мене закритий. Во, закритий. А, ні, він відкритий. Та. О, половина курей там. Ха-ха, прикольна ситуація. Значить, я завтра, вчора, точно, вчора, коли я годував курей, я, напевно, сарай все. А, я же вам знімав відео, ви пам'ятаєте, вчора. Коли я казав, я йду спати, я був змучений, так себе чувствував не дуже добре.
Ось, я забув закрити сарай, точно. Друзі, я вже згадав, все. Я сьогодні насправді виспався дуже добре. Я не знаю, скільки я поспав від вчорашнього вечора, я поспав до сьогодні навіть до обіду. Коротше, я такий соня, ужас. І я проспав, встаю, за мене там вдома погодували курей, все добре, не хвилюйтеся. Ось, ну я так віддохнув добряче, тепер на цілу ніч не буду спати, тому що я виспався за цілий день за всі часи. Коротше, прийшов на господарство, дивлюся, або то хтось у мене вдома, хто годував курей, забув відкрив комірку і декілька вийшли. Я не знаю. Ось, бачите? Одна тут бігає. А? Давай будемо тебе ловити зараз в сарай. Я взагалі, друзі, знаєте, така людина зараз, так, я відповідаю на всі коментарі, які мені пишуть на мій канал. Ви можете теж не стидатися, можете просто мені сміло писати, я всі коментарі читаю, на всі коментарі відповідаю, як є, не брешу, по-справжньому, по-живому, все як у мене зараз є. Так, о, ну, молодець, вибігла, зараз ми тебе в сарай легко зловимо. Куди? Ой, до мене. Я сьогодні вдягнувся, якщо чесно, дуже легко. Хоча сьогодні якийсь морозець такий добрий ціпив. Куди ти йдеш, а? Куди? А от, ну, її ми зловимо. А от як ми будемо здирати з тих з дерева, я не розумію. Чи їх так залишити тут, чи що? Хоча холодно, не знаю. Перемерзнуть, блін, як сосульки будуть висіти. А я їх на м'ясо поки не хочу забирати. А вони замерзнуть, вже попадають і буде готове у мене м'ясо. <laughs> Ну, мене так вдома сестра казала, коли мені було 11 лінь просто заганяти курей, а в мороз вони вибігли і бігли мене по подвір'ю. Вона каже, не заганяй, ладно, буде на м'ясо зранку, тільки станеш, будуть заморожені кури. <laughs> Ну, то шутка, звичайно, друзі, шутка. О, юмор. Так, ай, блін. Ну, давай ми тебе знімемо. Не знаю, та курочка мені не подобається, я вам показував старенька. Напевно, скоро. Ну, так на м'ясо не будемо забирати. Я думаю, ви розумієте. Ой, як в тебе зняти? Я не знаю як. Ну? Ну, скинути не поб'ється, не знаю. Не, все. Бачите, які вони дві похожих? Хотів вам теж показати. Як близняшки. Хто там кричить? А, по вулиці хтось ходить. Оце її дитина, дивіться. Йдемо за ними, подивіться. Це її дитина. Вони однакові майже. Оце мамка, оце дочка. Бачите, а? Ось так. Вони однакові. Зараз ми їх зловимо, заберемо. Ладно, там у нас петух куткудакає.
Ну, блін, як високо. Не знаю, як його зняти. Ой, ладно. Зараз перш їх заберемо. О, ноги позмерзали, бачите, які похожі. Оце мамка, оце дочка. А? Їли з одного черепочка. Вони, до речі, оця, я, блін, я вже не пам'ятаю, то інкубаторська, чи то від квочки, блін, я, нагадайте, хто знає, чи не знає, я не знаю. Просто я в одному відео розповідав, знайомив вас з моїми курми, розповідав, хто де від кого вивився, я вже навіть забув. Ну, скоріше всього, напевно, це не інкубаторська, а напевно від квочки, та. Оця знесла яйце, я підклав до якоїсь, це не пам'ятаю. Зараз ми їх зловимо. Ловити їх легко, а? Яка? Зараз заберемо. Все. Зараз я вам і <clears throat> пити занесу. Зараз пити занесу вам. Тебе спочатку заберу сюди. Не тікай. А, та дика. Втікає. Ну. <clears throat> Блін, не можу зловити. Зараз. О, все. Ось. Ось така красуня. А? М? Може, фото мені з нею зробити. Хе-хе. Старенька. Ладно. Так, іди, пролазимо і зараз. Де? Все. Все. О. О, зараз. Так, що ти там? Будеш лазити, не будеш? Петух? Ні? Ну ладно, дивися. Ну, ноги, думаю, не замерзнуть нього, якщо він тут переночує. Як думаєте, оставляти його тут? Нехай ночує так, бо я його вже вряд ли знімлю. Ось так. О, коткудак. Забув я, напевно, вчора. Або хтось мене вдома забув, я вже не пам'ятаю. Відкрив десь, вони тут вибігли, поки їли. Потім сарай закрився, бо там підперти потрібно було якусь дошку під двері, і, напевно, пес, або, може, підпирали, я не пам'ятаю вже. Пес закрив сам двері, ось так. Ну і лишилися декілька. Я думаю, що я сьогодні зранку, що я так круто, десь, я не пам'ятаю, коротше, сьогодні чай робив на кухні, дивлюся, через вікно ходить петух оцей. Де було раніше сюди прийти, я би спів би так би забрати. Так, я не спію. Ну ладно, зараз ми їм дамо пити і піду до хати. Мені потрібно занести.
А також я хочу сказати, мені не важно. Ну, хто думає, що мені потрібно багато. Ой, слизько. У нас вже танути починає дуже слизько ходити. А що хтось думає, що мені потрібні гроші з Ютуба або дуже багато переглядів. Я завжди це говорив і буду говорити. Саме головне, щоб не було ноль переглядів. А так, навіть 50, 30, 20 для мене норма. Так. І <clears throat> мені не потрібно оцього. Я не знімаю заради грошей. Ось. Я знімаю просто так, для себе. Для задоволення. Мені це приносить задоволення. Так, задоволення. Ось і все. Так, у мене тут перед екраном болтається мікрофон. Зараз я курям занесу. А, що ви? Зібралися спати? Всі спати зібралися. Зараз я вас порахую ще раз. Чи нікого там я вчора поки ходив не загубив, бо я вже не пам'ятаю. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, де. Блін, збився, знову вони бігають постійно тут перед очима. Так, скільки вас тут? Бо вас тут на купі. Ну, думаю, нікого не загубив, ніхто не пропав. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 на 12. Так, 12 зараз. Бо мені не видно. Та, всі є. Тут 13, там 14. Бачите, як довго рахував, бо вони всі тут бігають. Ну, напийтеся. Молодці, поки почекаю вас тут. <clears throat> Красотки ви мої. До речі, вже кінець місяця. Вже ось ось кінець місяця. Бачите, як скоро летить час. Вже ось-ось і буде весна. Буде знову у нас весна, літо, інкубаційний сезон. Квочки будуть сідати. Буде супер. Люблю я той час. Звичайно, і зиму люблю. Якщо ви мене спитаєте, які я люблю місяці пори року. Ну, я взагалі люблю. Знаєте, вам так можу сказати. Ну, осінь не завжди люблю, бо ну, буває, що дощ. Звичайно, ну, золота осінь то красива, коли листя такі прям падають. Ось.
Повсюди. Дуже красиво стає тоді. Що можу сказати вам, зими літа? Зиму люблю, якщо вона така, яка зараз є у нас. Така мені подобається насправді. Мороз, сніг, все, без доща, без болота. Господарство красиве, все прекрасно, а не в болоті. Ось, літо, та, літо, звичайно, люблю, хто його не любить. І весну люблю, забув вам сказати. Найулюбленіший мій місяць це квітень. Чому? Тому що у нас починає весь сад зацвітати, дуже красивий. Я вам обов'язково знімлю відео, буду знімати на фоні цього всього, показувати, буду з вами, будемо гуляти по моєму саду. Буде дуже красивий, завжди цвіте, дуже пахне. Вночі взагалі виходиш просто рай, дуже тепло. І у нас вже і в квітні тепло, можна ходити без проблем, навіть у футболці я ходжу. Все красота, метелики, бджоли, всі літають, опиляють квіти і красота взагалі. Красота нереальна. Можна радуватися вічно. Ну і дивитися на свою господарку, яка в мене тут ходить. Буде збільшення у мене господарки, звичайно, кури будуть нестися, я багато яєць буду закладати, я вам вже казав. І будемо виводити цыплят, малята будуть, звичайно, багато. Ось так. Ось. Я спочатку думав вам сьогодні розповісти про якісь хвороби курей, про свій опит, що в мене було на господарстві. Ну, передумав так, там багато чого розповідати немає, що в мене хворіли різним кури, ми лікували. Ну, а тим я так не замислювався. Ось. Тому я, певно, можливо, відкладу якось на інший раз, будемо бачити. Що, напилися? Вже не хочете? Вже йдуть спати. Ну, а той петух, я не знаю, залишиться, напевно, там на вулиці, на горі, на дереві спати. Ось, якби то літо було, то, звичайно, нема проблем. <laughs> Спіть на дереві скільки хочете. Природа все-таки, красота, теплота. Ось. Дихають свіжим повітрям, <laughs> ось. А там зараз взагалі. Ну, у мене вони літом деколи бувають, навіть на вулиці і сплять. Не тому, що я їм забороняю зайти в сарай, а просто вони не хочуть заходити в сарай. Їм подобається просто от на вулиці вийти там, походити, побродити і все. Ось так. <clears throat> Ну що ви, напилися чи ще почекати, поки вони п'ють, п'ють? Е? Мої курочки. О, петух там чуєте? Може чути було. Куркудак чий. У мене тут три курочки білих, три червоних, теж три. Ось. Таких чисто чорних у мене немає. У мене там є чисто одна чорна в кухні, в літній. Там з малих вона буде. Була у мене чисто чорна тут, але вона, ну, здохла просто. І все. Не знаю, захворіла чимось, напевно.
Хоча не була старенька, молоденька була, просто пропала. Приходжу в сарай, дивлюся, вона лежить, ну буває. Таке дуже частенько буває. Що, ви напилися? Зараз воду вам відставлю, щоб ви вночі не залізли, не перевернули її. Цеглою треба підперти ще, щоб вони знову не перевернули її. От якось так. Зараз під бік вам десь відставлю. Ну, чи ви ще будете пити? Скільки я буду вже чекати? А? Що ви, наїлися, а? Я так їм шиї пробую, дивлюся, чи наїлися, чи не наїлися, коли шиї товсті стають. А? Що ви тут? Що? Все добре? Не зимно? А? Красота. Мокрі вже стали. Намочалися в воді. І, напевно, по дворі трохи побігли так добряче. Бо там сарай відкривався, то закривався, вони вибігали. Поки там посидів, зараз закрив сарай, поки там посидів, вже, бачите, стемніло зовсім на вулиці. Я не знаю, як я так проспав свій день. Взагалі, я проснувся там, обід, поїв, попив, <laughs> день пройшов, все, тепер не знаю, що я буду вночі робити. Зараз, звичайно, не ніч, вечір, але все одно. <laughs> А тебе я вже не дістану, та? Ну ладно, буде сидіти. Але щоб дощ не пішов. Не знаю, що мені з ним робити. Ось, сидить. Я його ловити не знаю, не зможу, напевно. Ну, як я його буду скидати зараз куди? Я боюсь, щоб він не полетів на дорогу туди. Там сусідські собаки, там от паркан, де ялинка йде, бачите. Одного разу у мене був прикол, коли я випустив курей погуляти, вони гуляли. Тут у мене пес ходив. Оця білка, яку ми назвали. Вона, коротше, розігнала всіх моїх курей, вони тут їли, вона їх злякала. Коротше, одна курка перескочила через паркан і залетіла до сусіда. Коротше, собаки її, слава Богу, не роз'їдали. І просто не замітили, і їй вдалося вилетіти з того паркана, потім назад, піти сюди, на господарство. <laughs> Тоді дуже хвилювався з неї. Ось якось так. <clears throat> Прям якийсь вітер дує цілий день. Ось. Небо ще світле. А так то вже темніше. Темніше є.
Все добре. Всім дякую за перегляд цього відео. Просто прогулявся по господарству, відповів на один коментар, який мені писали. Теж дякую, хто пише, хто задає такі коментарі, ви мені дуже допомагаєте. Я знімаю відео, я роблю дуже любиму свою справу, я її просто обожнюю, тому що це моя робота. Я такий собі хлопець із міста, яке має господарство і має невеличкий свій YouTube канал, трохи блогер, отак можна назвати. Ладно, всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, буду радий кожному. І за те, що ви підписуєтесь, теж хотів сказати. Величезне дякую, хто це робить. Насправді мені дуже допомагаєте. І, звичайно, за лайки дякую, хто підписався. Ну і постав лайк. О, я за актив. Все. Всім дякую за перегляд, піду я додому. Тут можна вже їздити. Слизьковиці. О, повсюди. Все. Всім пока.